Що ми тут маємо? Ага, це набір календула. Він прямо йде комплектом. І календула дуже класний захист в холодну погоду від вітру та від морозу. От на зиму це класний варіант, класний догляд. Знову зубні пасточки на кожні десять балів. Це я обрала за своє гарне замовлення. Я обрала особисто собі, можна було один продукт зі знижкою сімдесят сім відсотків. Так, це у нас мультифункціональний очищувач, і він також був в останні дні в розпродажі мінус додатково двадцять п'ять відсотків. Зубні пасти, до речі, алої гель, вона гелева і